Доброго дня, любі друзі! Вас вітає компанія «Автопарк», одеський філіал. У нас на продажу B M W E шістдесят, кузові універсал, легенда наших доріг. Автомобіль у нас на двохлітровому дизельному двигуні, на оригінальних дисках B M W сімнадцятого радіусу, в дуже гарному стані. Автомобіль вколо без ніяких нарікань, парктроніки також в нього вколо. Ось стан автомобіля дуже чудовий, я вам скажу. Салон також у нас зберігся в непоганому стані. Чорна шкіра у нас. Є електрорегулювання сидінь з комбінацією механічною. Повноцінний електропакет. Датчик у нас світла, датчик дощу, тут все присутнє. Є навіть мультимедіа, багато розширена. Управління мультимедією, перемикання, селектор перемикання коробки передач, підігрів сидінь, відключення стабілізації та парктроніків вколо. Автомобіль в цілому у нас в дуже гарному стані. Ніяких цяток, ніяких сколів, подряпин немає. Подивіться на переднє пасажирське сидіння. Також у нас в непоганому стані. Враховуючи роки, зберіглось в непоганому стані. Задній ряд. Також у нас тут є вентиляція від клімат-контролю на задній ряд, та також зберігся тут також в непоганому стані є навіть у нас шторки на заднє сидіння. Автомобіль можна побачити у місті Одеса, вулиці Грушевського, п'ятнадцять А. Встигніть приїхати та побачити його самостійно. Будемо на вас чекати.